Готуємо кабачково-овочеві гнізда. Дві-три картоплі, один кабачок, дві маленьких або одну побільше моркву. Натираю на терку для корейської моркви. Виходять такі тоненькі смужечки. Натерті овочі солю і перемішую. Залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час підготую начинку. У мене ковбаса, сир і помідор. Відтискаю з овочів сік. Два яйця, сіль за смаком, сушений часник, копчена паприка, прованські трави. чотири столові ложки борошна без гірки. Перемішуємо. Викладаю на деко овочеву масу. Формую гніздо. Викладаю начинку. Зверху сир. В духовку двісті градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось і все. Овочеві гнізда готові. Виглядає дуже апетитно. І повірте, це смачно. Картоплі можна і менше. Зберігайте ідею цієї літньої страви. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!